Казки, настільні ігри й майстер-класи. Казковий трамвай на різдвяні свята запрацював в столиці. Він не їздить, а стоїть на Контрактовій площі і відчиняє свої двері для малюків та їхніх батьків щодня. Безкоштовно відвідати різдвяний трамвай до кінця шкільних канікул.
Не робіть нам шкоду на ярині й житі. А по цих словах Івась уже обертався.
Бібліотекар читає дітлахам казку про Івасика Телесика. Карінка і Міла слухають. Сестричкам 2 і 4 роки. Батьки привели дівчаток у казковий трамвай, аби зацікавити читанням.
Начинаем сказки читать как бы по вечерам, то есть уже сосредотачиваются в последнее время. Раньше это невозможно было, но сейчас уже понемножку приучиваем сказку. У нас целая библиотека жена собрала из своего детства, <laughs> скажем так.
Якісь з мене такі спогади з дитинства залишились добрі, якісь повчання з цих казок, якісь висновки зробила з них в своєму дитинстві. Тому вважаю, що це не буде зайвим дітям моїм на тепер.
Зайчик прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?"
Вероніка читає казку про рукавичку. Вона першокласниця, каже, раніше її читали батьки, тепер уже уміє сама. І навіть знаходить помилки в листі до Діда Мороза, який залишив у книжці попередній читач.
Тут треба не бобрий, а добрий. Добрий день, любий дідусю.
Валентина Володимирівна запрошує Вероніку в бібліотеку. Вона там працює вже 30 років. Каже, раніше маленьких відвідувачів було більше.
Змінилися вже смаки дітей. Хочу сказати, що якщо раніше, от, наприклад, хлопчики дуже багато брали книжок по техніці, щоб зробити щось своїми руками, якийсь радіоприймач, то техніка розвивається і зараз просто це менше їх цікавить.
У казковому трамваї непосидюх, яким набридає читати, розважають настільними іграми. Кажуть, вони розвивають і теж корисні для малечі. Почитати та пограти в трамваї можна буде до кінця канікул 19 січня. Вікторія Пластун, Володимир Вістяка, Перший національний.